Пані Олена – переселенка з Маріуполя. Після переїзду у Дніпро стала на облік В П О та до центру зайнятості. Розповідає, дуже рада, що знайшла роботу, адже за новими правилами у січні мала б востаннє отримати грошову допомогу.
Я знайшла роботу громадських, как би, громадські роботи в управлінні соціального захисту, проробила, пропрацювала шість місяців, це було термін такий обов'язковий. Потім за контрактом я працюю по теперішній час в управлінні соціального захисту.
Тим, хто отримав допомогу до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, виплати автоматично продовжені ще на шість місяців, тобто до тридцять першого січня. Зміни стосуються тих, хто вперше подається на допомогу.
З першого дванадцятого двадцять третього року всім особам, які звернулися за призначенням допомоги, повинні сприяти своїй, своєму працевлаштуванню або зареєструватися в центрі зайнятості як такі, що шукають роботу.
Це треба для того, аби отримувати виплати впродовж півроку. Якщо людина цього не робить, гроші перестануть надходити через три місяці. Оформити державну допомогу і звернутися до центру зайнятості можна у прозорому офісі за адресою проспект Слобожанський, вісім.
Після реєстрації в центрі зайнятості як безробітної особи така людина має право отримати сертифікат на навчання на базі Дніпропетровського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і здобути професію, одну з дванадцяти професій, які має наш навчальний заклад.
Проте деяким категоріям населення можуть продовжити виплати на другий шестимісячний період, якщо ті мають малі доходи. У такому разі допомога буде продовжена автоматично без додаткового звернення.